Говорять, що життя немов картина, і кожен з нас малює свій пейзаж. Бо кожен крок, що здійснює людина, він більш ніколи не повернеться назад. А час летить, нас тягне за собою, і ми усі у крутневі життя лишаємо свій почерк на папері і пишемо картину свого майбуття. Я знаю, що у кожного на полотні є вибір, що йому намалювати. І не залежить, чи художник ти, чи ні, тобі твій аркуш треба заповняти. Кожне життя – це намальована картина. Кожен момент твого життя – це штрих. Був час, Бог став так, як людина. Був час, і Він був розп'ятий за всіх. Був час, коли Ісус лежав у гробі, коли всі думали, що Він помер. А був час, воскрес Ісус, Син Бога. І точно знаю, що Він живий тепер. Життя Ісуса – це шедевр мистецтва. Це найдорожча із усіх картин. Це є любов, це відданість, це жертва, якою став Месія, Божий Син. Коли дивлюся я на цю картину, я бачу там Ісусове життя. Я бачу то, як вийшов з гробу Лазар і як вернулося його серцебиття. Я бачу то, як десять прокажених стали за мить здоровими людьми. Я бачу то, як тихо пливла лодка, яку недавно кидали шторми. Я бачу сітку, яка повна риби, хоча всю ніч вона була пуста. А ще я бачу, як дві рибки приніс маленький хлопчик для Христа. Я бачу, як побачили сліпі, і як німі почали говорити. А ті, що все життя були сухі, могли вставати і могли ходити. Я бачу хрест, знущання бачу, біль. А ще я бачу, як Ісус воскресне. Я бачу те, що Він живий, і знаю те, що Він уже не мертвий.
На тій картині видно Божий почерк, і там написано: це за твоє життя. На тій картині є твоя свобода і новий статус. Ти його дитя. А ще життя в свободі і любові. Нове життя щасливе і міцне. Життя, що куплене ціною крові. Життя, що називається твоє. Говорять, що життя немов картина, і кожен з нас малює свій пейзаж, бо кожен крок, що звершує людина, він більш ніколи не повернеться назад.